Мріяти – це чудово. Не так просто, так багато аніме побудовані на мріях головних персонажів. Хтось хоче стати Хокаге, хтось стати королем піратів, ну а для когось мрія знайти папаню, який ще в дитинстві махнув за хлібом, перетворюється на неймовірну пригоду. Всі ми мріємо, і неважливо зараз або в дитинстві, мрії є невід'ємною частиною нашого життя. Наші мрії завжди будуть відрізнятися від мрій аніме-персонажів, бо їх формування зумовлене умовами, що складаються на протязі всього життя. А наше життя значно відрізняється від життя 2D-героїв. Тому й не дивно, що такі банальні для нас речі, як багато заробляти та подорожувати, рідко є мріями улюблених персонажів сьонен манг. Людина-бензопила подарована нам Тацукі Фуджімото, що є автором багатьох ще таких же прекрасних творів, як, наприклад, Fire Punch, де події розвиваються в постапокаліптичному світі, в котрому головний герой, наділений швидкою регенерацією, буквально горить пламенем, що ніколи не затухне. І це не весела історія про хлопчика Факела, це розповідь про нестерпний біль, до якого неможливо звикнути, жахливий та несправедливий світ і любов до сестри. Ну, та що ви подумали? Тому й не дивно, чому людина-бензопила має таку кількість сцен насилля чи відверто нехарактерних сцен для жанру. Бо по факту бензопила – це сьонен, що має всі для того характерні ознаки. Перше. Головний персонаж із IQ по 3,50. Є. Суперсила, що стає ще більше супер на протязі всієї історії. Чек. І, звичайно ж, дитинство бомжа-обригана. Скарбничку. Але я б не сказала, що це шедевр, якщо б все було б так просто. Я, як, очевидно, експерт в цьому плані, буду знищувати будь-кого, хто не згоден з єдиною правильною думкою, звичайно ж, моєю. Будь-які безпідставні вкиди будуть знищені об шквал залізобетонних аргументів. Манга краще? Денджі тупий імбіцил без адекватних цілей та мотивації? Хоча з тупим імбіцилом, в принципі, згодна. Потрогати цицьки – це тупа мрія. Для мене бензопила в свій час став ковтком свіжого повітря в світі чергового переродження в банку з-під огірків. Я була в захваті від анімації, візуалу та, звичайно ж, ендінгів, кожен з яких, на мою думку, окремий витвір мистецтва. Деякі серії виглядають неймовірно стильно. Іноді здається, що ти дивишся фільм. Динамічні рухи камери, цікаві та деталізовані крупні плани та персонажі, що, мов, розчиняються серед предметів домашнього побуту. Навіть деякі сцени CG виглядають непогано, вони на диво вписуються в візуальний ряд. <laughs> Сосат Demon Slayer. Все це робить людину-бензопилу неймовірно цікавою для перегляду.
Пройдемося трішки по сюжету. Що ж, наш головний герой Денджі, хлопчик, що явно не знає, що таке дантист. Він дуже рано втрачає матір, а батя Лудоман, отримавши 500 безкоштовних фріспінів і 300 бонусів, ріпається, залишаючи синочку спадок у вигляді пожиттєвих мікрозаймів і не найкращого дозвілля з якудзою. Денджі нічого не залишається, як прийняти оточуючу його реальність, і єдиним спасінням для нього стає демон на ім'я Пачіта, з яким вони укладають договір, де Пачіта допомагає Денджі у його грі на виживання, а Денджі, в свою чергу, рятує того від смерті. Денджі благополучно валить ліс, демонів та їсть цигарки, лутаючи своїх 40 гривень, при цьому навіть не задумується про те, що колись зможе розплатитися з боргами. Його мрії відповідають його соціальному статусу. Він хоче тост з джемом, бо ніколи не знав, що таке смачний сніданок. Хоче митися в теплій ванні, хоче, щоб хтось любив його та піклувався про нього. Це ті речі, що більшість дітей отримує з народження і вважає їх базовими та невід'ємними для реального життя, але не Денджі, що був позбавлений цього з самого дитинства. Коли ж старий дідок Якудза лежає з демоном і перетворює всю свою крю на зомбаків, Денджі, як будь-який герой сьонену, отримує сакральних пиздюлів, після котрих повинен стати сильніше. Але, як мені здається, тут і закінчується співпадіння з класичними сьоненами, бо головний герой, нашинкований на салат олів'є, опиняється в смітнику. Було б смішно, якщо б історія так і закінчилась, але Пачіта не хотів, щоб Денджі помер незайманим, тому заміняє його серце собою, тим самим наділивши його своєю силою. Звичайно ж, отримавши силу, Денджі не втрачає можливості позбутися боргів, влаштовує різню і не помічає, як в гараж завалюються люди в чорному на чолі з Макімою. І ви просто подивіться на анімацію сцени проходки. Недовго думаючи, Денджі ведеться на бутерброди з ковбасою і приєднується до громадської безпеки. Макіма – жіночка сумнівна, маніпулятивно-аб'юзивні відносини, домінантні замашки, спокійний голос – це взагалі. Коротше, щось мені підказує, що вона ще те стерво. Але для Денджі вона свята. Цікаво, що сам він не може сформувати думку на її рахунок, бо не знає, як будуються нормальні відносини. Він питає у Акі.
Чув, Акі, а Макіма погана?
Я казав, щоб ти забув про неї. Ти демон, розумієш? Подякуй їй, що не вбила тебе. Ми ж усе таки мисливці на демонів.
Отже, Макіма хороша.
Навіть не сумнівайся в цьому.
Вона врятувала мені життя.
Тим самим формуючи свою думку на думці інших, що нагадує поведінку маленької дитини, яка питає у мами, що є правильно, а що ні. Денджі не розуміє чужих прагнень, нащо комусь мститися чи когось захищати. Він не має достатньо соціального досвіду, щоб відчути біль від втрати. Його життя складалося з вживання та безкінечного вбивства демонів, тому й не дивно, що кукуха могла поїхати. Він, в принципі, вже отримав все, про що мріяв, але прагнення бути серйознішим і отримати власну велику мрію, яка раніше здавалася недосяжною, перетворюється на підліткове бажання помацати цицьки.
おうおう、ひれ伏せ人間、わしの名はパワー。バディとやらはうぬか。
Пауер абсолютно шизанутий демон. І прекрасна жінка пропонує Денджі угоду – цицьки в обмін на порятунок котика, якого вкрав демон Кажан. Денджі, якого разом з Пауер на двох IQ 17, погоджується на цю аферу і, звичайно ж, отримує по макітрі. І ось Денджі, обманутий Пауер, бачить, як Пауер, обманута Рюком на мінімалках, опиняється в роті у кажана. Ну і що ж не зробиш, коли бачиш, як твої цицьки з'їдаються якимось демоном? Звичайно ж, Денджі рятує Пауер і Мяуку, паралельно намагаючись довести, що він не лох, і мацати цицьки – то нормальна мрія. Ну і та Денджі не вивозить і всіх рятує збірний образ Дедінсайда Акі. Цікавою є арка «Безкінечний восьмий поверх». Тут ми нарешті знайомимося майже з усіма головними героями. Хімено, Кобені та чувак, ім'я якого навіть запам'ятовувати не варто. Всі вони опиняються на поверсі, залишити який неможливо. Кожен розуміє, що вони тут надовго, а можливо й назавжди. Всі реагують по-різному. Денджі засипає, Акі ходить по коридору зі сторони в сторону, чувак впадає в депресію, Кобені перетворюється на яндере, а Пауер така шизанута, як і до цього. Тут цікаво все – відношення кожного персонажа до того, що відбувається, взаємодія між ними та вихід із, здавалося б, безвихідної ситуації. Деякі сцени в цьому аніме настільки протяжні та деталізовані, що між жартами та посиденьками в барі починаєш забувати, що ти дивишся, бо за одну 20-хвилинну серію змінюється все. Весела та часом спокійна історія замінюється на безперервний поток екшену та смертей. Всі хочуть вбити всіх. Макіма ловить кулю в голову. Чувак помирає, Хімено жертвує собою заради Акі, Пауер розчиняється в повітрі, а Кобені з яндере перетворюється на кіборга-вбивцю. І в цей момент Макіма така.
Hello, motherfucker.
Емоції є дуже важливим аспектом цього аніме. Всі персонажі тут гіперболізовані. Емоції варіюються від нерушимого спокою до істерики, від якої починаєш пити воду з унітазу. Я не розумію людей, які вважають аргументом щось по типу «О, це аніме фігня собача, бо там не так, як в манзі. О-о-о». Так, з чимось я згодна. Тацукі Фуджімото – один з тих мангак, що вміють використовувати повний потенціал манги. Деякі сцени передачі почуттів настільки чіпляють, що ти дійсно не розумієш, як це можна перенести в аніме. І цього й не відбувається, бо аніме не намагається замінити собою мангу. Воно привносить в неї щось нове. Сцени з ранком Акі в манзі немає, але вона краще нам дає зрозуміти персонажа та показує, можливо, останній настільки спокійний ранок. В аніме персонажі виглядають реальніше і події розвиваються повільніше. Сцени відчуваються більш кінематографічно, і цей вплив ілюструється в опенінгу, що напряму переносить сцени з культових фільмів на площину анімації. Інколи я задаюсь всього одним простим питанням. Перед вами чудове аніме та чудова манга. Чого вам ще треба? Людина-бензопила повністю відповідає тому хайпу, що він отримав. І, звичайно ж, для мене досі великим розчаруванням є те, що аніме настільки не зайшло в Японії. І наразі навіть невідомо, чи отримаємо ми продовження. Але що ви точно отримаєте, так це наступне відео на моєму каналі. Це вже моє друге відео про аніме, яке прийнято вважати дарксьоненами. Якщо не бачили відео по пекельному раю, дивіться, воно десь тут буде, тицяйте. Та не забувайте підтримати мене, будь ласка, лайком та підпискою, бо щось.